Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні в нас рецепт шоколадного пляцка Перфект. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для шоколадного бісквіту 7 яєць, 213 г цукру, дрібка солі, 115 г муки, 62 г какао і 45 г кукурудзяного крохмалю. Для крему із жовтків і сметани 4 жовтки, 120 г цукру, 20 г ванільного цукру, 20 г борошна, 300 г сметани жирністю 20% і 200 г вершкового масла. Для заварного вишневого крему 100 мл вишневого соку і 100 мл води, 25 г кукурудзяного крохмалю, 100 г вершкового масла, цукрова пудра за смаком і 30 г молочного або чорного шоколаду. Я використала тільки половину крему. Для прикрашання пляцка 100 г шоколаду і крихта шоколадного бісквіту. В чашу міксера даємо 213 г цукру, 7 яєць, дрібку солі. Збиваємо до щільної світлої маси приблизно 6-8 хвилин. Окремо з'єднуємо сухі продукти, це є муку 115 г, крохмаль кукурудзяний 45 г і какао 62 г. Все перемішуємо до однорідності. В два етапи додаємо просійні сухі продукти до збитої маси. Беремо велику прямокутну форму, застеляємо її пергаментним папером, змащуємо маслом. Це буде невеликий пляцок. Якщо ви хочете високий пляцок, то спечіть ще один такий корж з такою самою кількістю інгредієнтів. Виливаємо тісто у форму. Якщо ви хочете круглий високий тортик, то можете спекти в кільці діаметром 24 см. Тоді дно кільця загортайте в фольгу, ставите на противень, обережно переливаєте тісто і печемо при температурі 170 градусів. Режим верх-низ без конвекції. Після 30 хвилин можна відкривати духовку і перевіряти готовність бісквіту. Якщо спашка суха, то бісквіт витягуємо.
Перетримати бісквіт теж не потрібно, тому що він буде сухим. Орієнтуємось не на час, а на суху спажку. Даємо бісквітові постояти у формі 5 хвилин, потім даємо трошки остигнути на решітці, тоді загортаємо в харчову плівку і даємо в холодильник на 1-2 години. Нарізаємо бісквіт за допомогою хлібного ножика. Будемо його розрізати на 2 або 3 частини. Коржі виходять пористі і впитують в себе любу пропитку. Сюди добре підходить пропитка молоком або кавою. Приготуємо заварний крем на жовтках і сметані. Для цього в товстостінний сотейник даємо 4 жовтки, додаємо 120 г цукру, 20 г ванільного цукру. Розітріть все вінчиком до однорідності. Додайте 20 г борошна, це 1 столова ложка з великою гіркою. Все добре перемішайте, щоб не було грудочок. Докладіть 300 г сметани жирністю 20%. Все перемішайте до однорідності, постійно помішуючи на невеликому вогні, доведіть масу до загустіння. Коли маса закипить, зніміть з вогню. Крем накриваємо харчовою плівкою контакт і залишаємо охолоджуватись до температури 30-35 градусів. В чашу міксера даємо 200 г масла кімнатної температури і збиваємо 7-8 хвилин. Збиваємо до світлої пишної маси. Не припиняючи збивання на найнижчих обертах міксера, поступово введіть по одній столовій ложці заварену сметанкову масу. Докладайте наступну порцію після того, як добре вмішайте попередню. Приготуємо вишневий заварний крем. В сотейник з товстим дном вливаємо 200 мл вишневого компоту. Замість нього можна взяти вишневий сік і воду. Я брала вишневий сік з водою. Додаємо 25 г кукурудзяного крохмалю. Замість крохмалю можна взяти ванільний пудинг. Перемішайте до однорідності. Постійно помішуючи, доведіть на середньому вогні до кипіння, а потім охолодіть до температури 30 градусів, накривши харчовою плівкою контакт. Добре збийте 100 г м'якого вершкового масла. Не перестаючи збивати на низьких обертах міксера, введіть по столовій ложці заварену вишневу масу. Додавайте наступну порцію лише після того, як мішається попередня. Дайте цукрову пудру за смаком.
Додайте 30 г розтопленого шоколаду. Все перемішайте. Крем виходить ніжним і пишним. У мене ще крем залишився, я не використала весь крем у пляцок. Бісквіт пропитуємо молоком або кавою. Можна пропитати водою з цукром. Цукру даємо небагато, щоб була ледь солодка вода. На бісквіт викладаємо крем із жовтків і сметани. На цей крем викладаємо заварний вишневий крем і потім інший корж. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!